Із 36 депутатів Яремчанської міської ради на 27-й сесії присутній 21 обранець. Розпочалося пленарне засідання виконанням гімну, молитвою та хвилиною мовчання за загиблими на сході України двома військовослужбовцями з Яремчанщини та іншими прикарпатцями, які поклали своє життя за країну. Серед перших питань, за які голосували депутати – громадські ініціативи, збільшення кількісного складу міського виконавчого комітету за рахунок введення до нього представників громадських організацій.
На узгоджувальних комісіях і фракціях депутатів Яремчанської міської ради було запропоновано про те, щоб кількісний склад збільшити з 11 осіб членів виконкому до 19 осіб членів виконкому.
Попри довгу передісторію цього рішення, депутати таки ухвалили його і дозволили вісьмом представникам громадськості стати членами виконкому. Щоправда, які кандидатури поповнять новий склад, наразі невідомо. Це місцева влада обіцяє узгодити із громадськими активістами. Говорили на сесії і про міський бюджет та зміни до нього. Зокрема, вирішили додати 50 тисяч гривень для виплати одноразової допомоги родині загиблого воїна із села Вороненко, а також виділити ще 50 тисяч на виконання програми мобілізаційної підготовки і придбання матеріалів для протидії терористичній загрозі на території області й міста. Архіважливим питанням для Яремчанщини, загальна площа якої на 85% покрита лісом, залишається використання природних ресурсів та охорона навколишнього середовища. Робота у цій галузі Карпатського національного парку, держпідприємств Ворохтянське та Делятинське лісові господарства визнана задовільною. Щоправда, завдань надалі перед цими структурами покладено чимало. Зокрема, відпуск деревини за пільговими цінами для молодих сімей та соціально незахищених громадян, відпуск деревини для деревообробних підприємств, які зареєстровані на території міської ради, і обов'язкове забезпечення горян дровами.
У нас є проект молодіжної політики, молодіжного житла. Воно не буде мати повного свого виконання, якщо ми в цьому рішенні не записали. Звичайно, ми розуміємо по тих цінах, які реальні, які, можливо, на відпуск є, тобто в лісгоспах. Але тут я бачу і звернення до Держкомлісагенції і до прем'єр-міністра щодо урегулювання даних питань. Сьогодні ми приймаємо рішення, яке дасть можливості лісогосподарським підприємствам у правовому полі вирішити ці питання. Зокрема, також хотілося б відмітити і те, що сьогодні ми прекрасно розуміємо, що ми живемо в такому стані, як сьогодні говорять. Завтра відключать газ. Ці люди, які живуть на нашій території, з ціллю опалення своїх будинків, повинні мати виписувати собі дрова з підбору чи дрова рубанці.
Лісові підприємства підтримують рішення, але у свою чергу просять владу посприяти легалізації лісопереробних фірм на території краю, щоб населення було забезпечене роботою і ліс залишався на місці.
Обліку руху продукції нема. Легалізує нам ринок, що ми не будемо переживати, бо рами працюють, рами крадуть і працюють, це є факт.
І треба зробити так, аби вони офіційно прийшли до нас на аукціон, купили по тих же самих державних цінах без ніяких прыжків, ми це їм гарантуємо, бо ніде нема на аукціоні збільшення. Переробили, заплатили платежів в бюджет, дали людям заробітну плату, легалізували свою роботу, і ми виконали свою функцію, що ресурс, який є у нас на території, використаний для блага людей.
Окрім питання лісу, депутати підтримали проект рішення про зміну тарифів на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування. Тепер, як і в цілій області, жителі Яремчанщини платитимуть за проїзд більше – із розрахунку 30 копійок за 1 кілометр без врахування податку на додану вартість. А на прохання одного з депутатів яремчанська влада має відреагувати на цінову політику місцевих таксистів, бо, за словами обранців, у Карпатах не годиться встановлювати ціну на таксі у кілька разів більшу, ніж у Києві. Отож, апетит перевізників-автомобілістів треба зменшити. Світлана Гаєвська для новин телеканалу «Раї».